Громадського екологічного осередка Павло Іванович, не знаю, бо неоднократно ми спілкуємося.
Да.
У мене така до всіх просьба. Я готую сухі борщі, відправляю по гарячих точках.
Є, добре. Петро Дмитрович.
Накормив 180 тисяч бойців.
Добре, виїжджаємо.
Зараз в мене заказ на 130 тисяч цих борщів.
Так, знайшов папку одну.
У мене така просьба, хто може, допоможіть фінансами, бо в мене дуже велика проблема з фінансами.
Обласні папку.
Капелан Ігор, дай йому Бог здоров'я, допоміг картошкою, ну а остальное там все входить.
Спішимо.
І кроме води, цей борщ готується буквально півгодини. Один пакет кормить 12 чоловік. Ну, є, бо бачу хлопці, які служили, знають, що таке взяти 6 літрів води і 12 чоловік накормив.
Чоловік, та ми ще вернемося, ще розкажемо, бо ми спішимо. Спішимо, чекайте.
Добре, якщо є можливість допомогти, то давайте ми гуртом, кажуть, добре і батька бити щось чимось допоможемо.
Так, разом допоможемо.